Пані Дар'я, вітаю! Дякую, що знайшли час, та пропоную одразу ж задати вам одне дуже цікаве питання. Розкажіть, будь ласка, про вашу місію та які ваші цінності у роботі.
Моя місія – це захист прав дітей. Ну, взагалі, все моє життя завжди було присвячене дітям. Я не уявляла себе в якомусь іншому полі діяльності, тому щаслива сьогодні виконувати ті функції, які я виконую. Завдання уповноваженої і радниці президента України з прав дитини, з дитячих та дитячої реабілітації – це, власне, відслідковування політики дитячої в різних міністерствах. Тобто моя задача – це координація дій різних міністерств, аби дитяча політика вибудовувалася в єдиному руслі. На жаль, в Україні немає єдиного міністерства, яке б займалося тільки захистом прав дітей, тому можна сказати, що я такий собі будівельник місточків між різними структурами і органами в Україні, а також недержавними організаціями. А з часом, з початку повномасштабного вторгнення, взагалі з початку війни, діти потерпають від війни завжди найбільше, і з початку повномасштабного вторгнення всі мої задачі захисту прав дітей залишилися, додалися нові виклики, як то евакуація і так далі. І часу на реалізацію цих дій, які ми маємо зробити, значно зменшилось, тож ми маємо діяти миттєво. А цінності – це діти, любов до дітей – це найбільша цінність, яку я маю в житті.
Дякую. З вашого дозволу задам декілька питань про Координаційну раду з питань безпеки дітей під час війни. Яка мета цієї координаційної ради та які завдання перед нею?
Ну, перш за все, варто сказати, що коли розпочалось повномасштабне вторгнення, мені вдалося разом з колегами зібратися в першу ж добу і створити координаційний штаб. Ну, спочатку він не називався координаційним штабом, це була група людей, у нас було близько 30 осіб, це представники всіх міністерств, яких я очолила, і ми розпочали свою роботу цілодобово, ми працювали над усіма необхідними діями щодо евакуації, порятунку дітей, медичних послуг, різних інфографік, різних таких чек-листів щодо того, як мають діяти батьки і так далі, координування різних дій, різних структур, областей. Ну, це була досить складна, але нагальна робота. Звичайно, ні в кого із нас такого досвіду не було, тому що в нашій країні повномасштабного вторгнення не було, слава Богу, до цього моменту. І, відповідно, нам довелося з цим досвідом проживатися в якомога швидший термін часу. І вже влітку 22-го року Президентом України було створено Координаційну раду з питань безпеки дітей при Офісі президента України, яка займалася виключно питаннями депортованих і примусово переміщених дітей. І, власне, після цього моя робота з співголови координаційного штабу вже на той момент, затвердженого урядом і прем'єр-міністром України, була передана віце-прем'єр-міністерці пані Верещук. І я стала координувати роботу Координаційної ради при Офісі президента. Власне, ця рада і напрацювала план дій Bring Kids Back UA, національний превентивний план для того, щоб подолати ті наслідки повномасштабного вторгнення, які вже зараз є для наших дітей, і захистити їх права на майбутнє настільки, наскільки це можливо в умовах війни.
Дякую. Пані Дар'я, раніше ви казали, що, по суті, є містком між міністерством України і так і працюєте. Розкажіть, будь ласка, які ще є структури, з якими ви співпрацюєте?
Ну, в рамках діяльності плану дій президента Зеленського Bring Kids Back UA ми маємо 7 різних блоків діяльності. А перший блок стосується міжнародної взаємодії, взаємодії з різними міжнародними агенціями, структурами ООН, Європейського Союзу. Інші 7 блоків також мають різні напрямки. Моя задача не лише координувати загальну роботу цього плану, але і в мене є особиста зона відповідальності в цьому плані. Це, власне, взаємодія з ООН. Я є національним представником по взаємодії з спеціальним механізмом «Діти та збройні конфлікти ООН» і спеціальним представником генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, пані Вірджинією Гамбою. Власне, я від України представляю, захищаю права наших дітей в ООН. Також я є відповідальною по взаємодії з так званим московським механізмом ОБСЄ і НАТО. Теж питаннями дітей. І наступна моя зона відповідальності – це окремий сьомий блок плану Bring Kids Back UA, це саме інформаційні кампанії. І на сьогоднішній день я багато маю відряджень разом з дітьми, яких вдалося повернути з депортації, чи які були в полоні у Російської Федерації. А ми мандруємо світом і доносимо в різних країнах правду про те, що відбувається з українськими дітьми нині, і ця інформаційна кампанія має назву «Викрадені голоси». І, власне, ось, мабуть, така взаємодія відбувається з моєї сторони, це особисто моя діяльність, але також я, звичайно, працюю з різними агенціями, з Радою Європи, з парламентами різних країн.
Дуже дякую. Повертаючись до теми захисту дітей саме під час повномасштабного вторгнення, особливо питання дітей, які залишились на тимчасово окупованих територіях чи були депортовані, скажіть, будь ласка, з якими найгіршими сценаріями вам особисто вдалося зустрічатися, до яких вдавалася окупаційна влада?
Ну, взагалі, Російська Федерація – це антигуманний народ, абсолютно. Ми це бачимо 100% по тим злочинам, які скоюють по відношенню до українських дітей. І це не що інше, як добре спланована політика, і вона саме геноцидна політика. Якщо ми говоримо саме про окуповані території, тимчасово окуповані території, то та політика, яка часто застосовується до дітей, це так званий асимілятивний геноцид. Тобто вони хочуть зробити все, аби стерти ідентичну приналежність дитини і зробити з них громадян квазі-республік, квазі взагалі території, квазі-держав. Що взагалі роблять росіяни з нашими дітьми? У них є три завдання. Перше завдання – це вбити їх. І на сьогоднішній день ми маємо близько 800 дітей, які були вбиті російською владою під час війни, російсько-української війни. Також вони завдають їм важких фізичних поранень, це понад 1500 дітей вже зазнали поранень. Тобто їм треба знищити дітей. Або друге завдання, яке вони мають, це нанести психологічні травми серйозні, тобто зламати дітей. І тут вони застосовують купу різних методик. Одна із них – це сексуальне насилля, щонайменше 15 фактів сексуальних злочинів, скоєних російськими військовими проти українських дітей, ми зафіксували, але це, звичайно, крапля в морі, тому що ми розуміємо, що це лише ті, хто знайшли в собі сили розказати. І серед цих 15 випадків наймолодшій дитині було лише 4 роки дівчинці. Тож, ну, говорити про якусь там гуманність з боку агресора неможливо. І третій напрямок – це, власне, викрасти дітей, тобто перетворити їх на росіян. І отут вони застосовують викрадення, тобто депортують наших дітей, переміщують їх на інші окуповані території України, або вивозять в Російську Федерацію, або в Республіку Білорусь, або змінюють свідомість дитини, не вивозячи її прямо на окуповані території. Тобто це чітко продумана політика російської влади, добре створені методички, в цьому вони класно попрацювали, тому що там насправді такі методики, які дуже сильно впливають на свідомість дитини.
Це жахливо насправді усвідомлювати, і не знаю, наскільки гуманним є наступне моє питання, але все ж запитаю. Можливо, у вас є історія, яка вас вразила найбільше?
Обожнюю це запитання. <laughs> Чому? Тому що Ну, як можна порівняти горе різних дітей? Ми не можемо сказати, що той горює і потерпає більше, ніж цей. Якщо ми говоримо про дитину, яка бачила смерть своїх батьків. Якщо ми говоримо про дитину, у якої батьки загинули на війні, на фронті. Якщо ми говоримо про дитину, яка втратила ногу чи руку після обстрілу. Якщо ми говоримо про дитину, яка була викрадена російською владою, про дитину, яка була в полоні, в катівнях, а в нас є такі діти, про дітей, які потерпають зараз в окупації, повірте, там вони бачать страшні речі. Чи можна порівняти їх горе і сказати, що ця дитина постраждала більше, ця менша? Я не можу так сказати, тому що я не можу вибрати якусь одну історію, я не розділяю дитяче горе на більше і менше. Воно все однаково страшне, тому що діти ніколи не винні в тому, що відбувається з ними, це завжди вина дорослих, тому мені дуже боляче думати і знати ці всі історії. А повірте, я їх, на жаль, знаю тисячі. І також раджу вам не робити вигляд, що цього немає, бо це справді дуже боляче, але зайдіть на єдину інформаційну державну платформу «Діти війни», адреса Children of War, зайдіть і подивіться ту статистику, яку має держава, і найголовніше, там є розділ історії дітей. І послухайте їх свідчення. Просто послухайте ці історії. Ви маєте їх знати, кожен громадянин України має їх знати, передавати їх далі, розповідати їх за кордоном, розповідати їх своїм дітям, онукам, тому що це в нашій пам'яті має закарбуватися, інакше це колись потім повториться. Коли наступні покоління забудуть про те, що відбувалося зараз, як колись змусили забути нас.
Дуже дякую. Пані Дар'я, чи можемо ми повернутися до таких щасливих моментів, а саме порятунку дітей, і чи могли б ви трохи розповісти про евакуацію дітей, а саме як діє держава, як приймають міста, хто в цьому залучений, хто допомагає і так далі?
Евакуація – це дуже складне питання, це дуже великий виклик, тому що насправді в світі немає механізмів до обов'язкової евакуації. Тобто ми маємо поважати право людини на вибір місця проживання, і ми не можемо змусити людей виїхати. Дуже складно оцінювати дії батьків. Наприклад, ну, тобто це говоримо, коли про дії дорослих, да? Ми їх не можемо змусити виїхати чи кудись там пересунутися. Але якщо ми говоримо про дітей, то вони не можуть приймати рішення, за них приймають рішення їх представники, батьки або опікуни. І тут, звичайно, ми можемо сказати, що ось вони нехтують життям дітей, залишаючи їх в небезпеці, відмовляючись від евакуації і так далі.
Але тут також дуже важливе таке людське питання, людський фактор. Чи можемо ми звинувачувати людей, які знаходяться в серйозній психологічному стресі, в серйозному просто, які намагаються утриматися, затриматися хоча б за якийсь якір, а для них це їх будинок, їхня оселя. Це щось, що залишилося із стабільності. І часто вони говорять, що я вийду тільки тоді, коли вже буде зруйнований мій будинок. Звичайно, це неадекватне рішення, і ми зробили все, ми вивчили всі можливі механізми. Я спілкувалася з усіма агенціями, якими тільки можливо, аби дізнатися, чи є якийсь правовий механізм змусити людей виїжджати. Таких механізмів немає, і тому на свій ризик ми зробили свій. І зобов'язавши місцеву владу приймати рішення про обов'язкову евакуацію дітей разом з одним з дорослим. Тому ми зробили менше стресу для дітей, змусили батьків виїжджати. Чи є ті, хто ховають? Так, є. Чи я їх засуджую? Не маю права взагалі нікого засуджувати. Чи я дуже переживаю за дітей? Так, правда. Чи потрібно закликати людей виїжджати? Так, 100%. Тому так, дійсно, це дуже складно, дуже важко повертати, вивозити дітей, по суті, викрадати з власних же територій дітей, які утримуються росіянами в окупації, тому що вони в величезній небезпеці там, це окремі історії порятунку, так само, як історії порятунку дітей з депортації, це також дуже важка тема.
Дякую дуже. Говорячи про вашу всеохопну роботу в темі діяльності усіх дітей України, скажіть, будь ласка, які поточно у вас є зараз пріоритети в роботі?
Ну, точно я не можу сказати, що це тільки моя колосальна робота, це робота величезної державної команди, різних організацій, інституцій, багато недержавних громадських організацій, які підтримують нашу діяльність і можуть дістати там, де не можуть дістати руки, скажімо так, уряду, держави, офіційні руки. Тож, однозначно, я хочу сказати, що це величезна команда. Будь-який проект завжди, будь-яка діяльність, вона не може реалізовуватися однією людиною. Тому дуже не хочу, щоб сприймалася якась діяльність, про яку я розповідаю, як виключно моя робота. Тому я дякую всім людям, які це роблять разом зі мною спільно. А зараз пріоритети, звичайно, це захист всіх дітей. Наскільки це можливо, тому що діти – це майбутнє нашої нації. Якщо ми не захистимо дітей зараз, то їх не буде, і у нас не буде майбутнього. Просто не буде. Це правда, як би це страшно не звучало. Тому сьогодні, звичайно, це виклики війни, це продовження евакуації, продовження повернення дітей, які були викрадені, підтримка дітей, які отримали психологічні травми, фізичні травми і так далі. Але поряд з цим це, звичайно, А продовження розвитку, тому що ми не знаємо, скільки буде тривати війна, ми мужньо захищаємося і обороняємося, але поряд з тим ми повинні далі розвивати нашу країну, тож робити все, аби відбувалося розвиток системи сімейного виховання, розвиток реформи освіти, бо освіта – це надзвичайно важливо, і, звичайно, це розвиток інклюзивного суспільства, тому зараз в моїх найголовніших пріоритетах це робота над питанням депортованих примусово переміщених дітей і робота над питанням розвитку інклюзії і підтримка дітей, що мають інвалідність, їх родин, розвиток соціальних послуг і максимальне збереження біологічної родини для дитини. Я думаю, що це має бути в інтересах абсолютно кожного громадянина України.
Абсолютно погоджуюсь. І фінальне питання. Пані Дар'я, що для вас успіх?
Успіх – це дуже цікавий термін. Я взагалі дуже не люблю, коли якихось людей називають успішними, орієнтуючись на їхній заробіток чи, не знаю, на кар'єрне зростання. Власний успіх має оцінити сама людина особисто. Це як особливі можливості, особливі потреби, обмежені можливості кожної людини. Тобто це лише я вирішую, що я можу, що я не можу. Так само я лише можу виміряти свій успіх. А чи вважаю я успіхом, коли я знаходжу ввечері час на те, щоб прочитати книгу? Так, для мене це успіх. Чи вважаю я здобутки на міжнародній арені? Так, вважаю. Тобто для мене успіх – це досягнути того, чого я хотіла би, або оцінити власні намагання досягнути, бо не завжди досягнення мети лише, але і сам процес – це також успіх, налагодження комунікації, не зраджувати собі. Мені здається, що найголовніше, де би ти не був, на якій би посаді ти не працював, дуже важливо не зраджувати собі. Це дуже важливо. Я думаю, що я собі не зраджую.
Дуже дякую вам і за відповіді, і за вашу роботу. Нехай з'являється все більше часу для прочитання книжок ввечері вдома.
Дуже дякую. Нехай швидше настане перемога, тому що перемога – це не тотожне поняття слова «мир», тому що мир в випадку з Україною зараз – це буде тимчасове поняття. А якщо ми говоримо, що ми здобудемо перемогу, то це забезпечить нам сталий мир. Тож я бажаю всім перемоги і щоб всі діти могли обійняти своїх рідних. Дякую.